Шановний народе України, шановна пані Ірина, шановні колеги! Я щойно приїхав з наукової конференції, на якій ми обговорювали запропоновану за ініціативи Радикальної партії стратегію розвитку банківського сектору України. Бо те, що відбувається сьогодні, це руйнування банківської системи України, це руйнування Національним банком України української промисловості, це послаблення гривні, це зубожіння громадян України. Так далі тривати не може. Я хочу сказати, що і ті банкіри, які були сьогодні на конференції, я хочу принагідно привітати всіх банківських працівників України з професійним святом. І експерти, і народні депутати, вони одностайні в тій думці, що продовжувати нинішню політику, яку ганебно проводить Гонтарева, її не можна. Нам сьогодні потрібна дегонтаризація економіки, дегонтаризація банківської системи України. Ви тільки подивіться, що відбувається. Жодна країна світу не вставала з колін, не розвивала свою економіку і промисловість без того, щоб надавати доступні кредити реальним виробникам, виробникам не спекулянтам, не офшорникам, а тим, хто виробляє реальну продукцію, хто створює робочі місця, хто сплачує податки. Що відбувається в Україні? Якщо ще в 2007 році фінансова глибина економіки, відношення кредитів до ВВП було майже 80%, сьогодні це 50%. Тобто Гонтарева висушує фінансову систему України, висушує фінанси української промисловості. В таких країнах, як Корея, Сінгапур, які робили економічний стрибок, цей показник фінансової глибини 100% і вище, а в нас 50%. Що в результаті відбувається? Підприємці скаржаться. Ми проаналізували статистику. Сьогодні капітальні інвестиції, тобто хтось вкладає в розвиток нового бізнесу, вони є мізерні. Із них тільки 15% фінансувалося ще вчора за рахунок кредитів, а сьогодні фінансується 7. Тобто сьогодні підприємці не мають жодної копійки вкласти в розвиток виробництва, бо кредити коштують по 30-35%. Скажіть, як можна в таких умовах розвивати економіку? Про які стратегії 2020 чи якісь інші можна говорити, коли кредити за кордоном беруться під 2% річних, а потім вони попадають на ринок під 15% в доларі чи під 35% в гривні? Та цю ганебну практику треба міняти. Тому фракція Радикальної партії запропонувала пакет законопроектів, який включає в себе створення експортно-кредитного агентства для здешевленого кредитування, страхування і гарантування експортних контрактів, допомагати українським виробникам виходити на закордонні ринки. Це створення українського банку розвитку, такий, як існує в усіх потужних країнах світу, і це, безумовно, радикальна валютна лібералізація. Якщо ми сьогодні не можемо, на жаль, 20 депутатів зняти Гонтареву, фракція Радикальної партії, то ми маємо прийняти такі закони, які заберуть у неї ті важелі впливу, якими вона руйнує українську промисловість і українську економіку.
Будь ласка, одна хвилина для репліки Лещенка.